Молитва до Матері Божої Неустанної Помочі. До Тебе, пречиста Божа Мати, пренепорочна Діво, Царице світу, заступнице прибіжище та надії грішників, припадаю я, найокаянніша з усіх. Схиляюся покірно перед Тобою, о всехвальна моя царице, складаючи Тобі сердечну подяку за всі ласки, які Ти так щедро виливала на скверну душу мою, а найбільше за те, що визволила мене з пекельних мук, на які я, отчайдушна, не раз собі заслужила. Люблю тебе, моя царице, і заради цієї любови обіцяю тобі завжди служити та вчинити все, що можу, щоби й інші тобі служили. Ти все уповання моє, усе спасіння моє по Бозі, о мати милосердя, тому прийми мене, слугу твою, під могутній твій покров. А що ти все можеш у Бога, моли, щоб звільнив мене від усяких спокус і небезпек, аби подав повсякчасну перемогу. Випроси мені також віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну, а особливо будь при мені в останній смертній боротьбі. Так, найдорожча владичице моя, не заради молінь моїх скверних уст, а заради тієї любови, що маєш до Бога. Не впускай мене, аж поки не побачиш у вічних оселях, де буду тебе славити в царстві Твого Сина й Бога, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем, Пресвятим, благим і животворним Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.